Пропоную пограти в рухливу гру під назвою «Кізонька». Прослухайте, будь ласка, правила гри. Діти стоять у колі, а кізонька поза колом. Кізонькою може бути і дорослий, і дитина у масці кізоньки. Діти промовляють: «Кізонько, кізонька, приходь в наш садок. Кізонько, кізонько, багато в нас діток». Кізонька заходить у коло і каже: «Ме». Діти, беручись за руки, йдуть по колу праворуч і кажуть: «Тебе ми всі запрошуємо, так, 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 нарвемо трави хорошої, так, так, так». Після цих слів діти удають, що рвуть траву. Діти беруться за руки, йдуть по колу ліворуч та промовляють: «Тебе ми нагодуємо, так, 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 травою почастуємо, так, так, так». На слова «травою почастуємо» звужують коло, наближаються до кізоньки і простягають руки, удаючи, що годують її. Потім знову розширюючи коло, кажуть: «Кізонько, кізонько, приходь у наш садок. Кізонько, кізонько, багато в нас діток». І гра знову повторюється з іншою кізонькою.